Чи може стати е, надання ракетів, ракет stormshadow такою важливою передумовою чергового успішного наступу для України?
А в тому числі. Треба просто розуміти е, ту, ту протяжність нашої лінії фронту, це півтори тисячі кілометрів, глибину позицій росіян. Ну і скажімо так, і сто, і двісті, і триста, і п'ятсот ракет вони одномоментно не вирішать ці завдання. Просто фізично не вирішать. Ми зможемо наносити удари на більшу глибину, ми можемо більше руйнувати позиції противника, його командну структуру, як я вже казав. Але сказати, що саме ці ракети вирішать питання наступальної операції як одноосібний засіб ураження, жодним чином ні. Тому що все одно е, наступальна операція буде вирішуватися на полі бою нашими механізованими танковими підрозділами, нашою авіацією і артилерією у більшості своїй частині. А stormshadow, відповідно, навіть до тих дистанцій, які він накриває, це зброя оперативно-стратегічного рівня.